Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду відкривати таку невеличку посилочку, але це посилочка подарунок від компанії Animal ID. Хто, ну, в Україні знає, що є така компанія, яка займається, є такі, ну, для, для тварин. Це компанія, якщо у вас є, наприклад, котик чи собачка, ви можете купити у них жетон. Ну, вони навіть бувають ще такі у них акції, що вони навіть жетони даже, ну, давали безкоштовно. Ці жетони з ку ар-кодом, або може бути з телефоном, може бути з фотографією вашої тваринки, з вашим номером. Ну, там вже як це во. Загальні, ті, що були безкоштовні, то вони зовсім були з, просто з ку ар-кодом. Цей ку ар-код ви вводите в ту програму, скачуєте програму на, можете собі скачати на смартфон в, через Google Play. Може, через, ну, не знаю, як на iPhone, но на Android точно там є програмка. Ви собі скачуєте, туди вводите ваші дані, дані собака, яка у вас собака, коли вона народилася, її кличка, і всі-всі там дані вводите. І можете або купити той жетон, або, кажу, колись його роздавали, роздавали десь, десь, ну, пам'ятаю, коли ж почалася війна, десь, може, рік назад вони ці жетони роздавали безкоштовно, і я в А Т Б теж взяла собі, було теж безкоштовно той жетон. У мене зараз от на Роксі той жетон. І в мене ще колись була собака, вона теж там була зареєстрована в цьому додатку. Ну, це вже дуже давно. І зараз у них знову така акція, вони дають смаколики для вашої собаки. Якщо у вас є котик, то там для котика, якщо собака, то для собаки. От я якраз вчора забрала на пошті, зараз буду відкривати, бачите, така посилочка. Посилочка прийшла досить швидко. Чесно, я навіть не знаю за скільки, ну, може півтора тижні, може два тижні, не знаю, чи навіть. І було, в принципі, прийшла смс-ка з пошти, що прийшла посилочка дуже-дуже швидко. І все безкоштовно. Я нічого не оплачувала не за подарунок, не за доставку, не нічого. Просто воно приходить на Укрпошту. По-моєму, якщо ви там хочете на нову пошту, то вам треба оплатити за доставку, а на Укрпошту доставка безкоштовна. От така посилочка. Pedigree. Ну, я знаю, що Pedigree, вони там часто Отакі, я думаю, що у кого є собака, то знає. Отакі косточки е, за зубами, догляд за зубами для собаки. Не знаю, я, в принципі, завжди, в мене навіть ще коли була овчарка, е, я завжди купляла от такі, такі косточки. І їй, і зараз Роксі купляю. Воно дійсно непогано, якщо давати так періодично, не десь час від часу, якщо так давати, воно очищає зуби, очищає нальот, не такий запах з роту. І бачите, тут у нас такий середній пакет, тут три штучки для, типа, для середніх порід. Хоча в мене лабрадора, вона ж, вона ще не дуже велика, їй лише два з половиною роки. Але є ще й великі, знаю, що є ще великі. Але я навіть коли брала Роксі, я не брала велику, бо того, що вона її не дуже з'їдала, але я просто щось не хотіла, щоб багато. А такі, навіть поки що по три, їй буде е, достатньо. Ось така пакетик, ну ви знаєте, скільки він коштує, то можете собі представити, що. І плюс ще таке Rodeo теж, омега три з вітамінами, теж воно тут і вітаміни є, і зуби очищає, і така вкусняшка. Тут їх три, чотири. Да, чотири. Чотири з яловичиною. Отакі вкусняшки. Получається, що це для зубів іменно, щоб очищати, а це йде як вкусняшка. Ну, я знаю, що ці теж палички, вони теж непогані. По-перше, вона йде як вкусняшку, можете своїй собаці дати, щоб вона собі їла, плюс тут вітаміни, плюс смак яловичини, ну і плюс воно ще все рівно для зубів воно теж, бо собака собі їсть і вона все рівно не чистить зуби. І от і порахуйте, яка, скільки це коштує, скільки це коштує. Такі дві, дві вкусняшки в наш час отримати дуже непогано. Так що, якщо у вас є собака, якщо ви зареєстровані в цьому додатку, то заходіть, там є така кнопочка «Подарунок», ви нажимаєте, заповняєте свої дані, де, де ви хочете її отримати, і подаєте заявку, і який час. Ну, там, дивлячись, не казали, що якщо буде велика черга, якщо буде багато людей, то можна треба трошки почекати, може більше, більше менше. Е, якщо у вас, е, може, є собака, але ви ще не зареєстровані в цьому додатку, просто собі скачуйте, говорю, вводите всі дані собаки, яка у вас собака, потім, коли появиться ця кнопочка, ви нажимаєте подарунок. Е, також в тому додатку ви можете е, купити собі цей жетон. Е, я не знаю, я просто собі забула підготувати. У мене десь був тут жетон. Да, я його просто хотіла вам.
Надо було вам показати, зняти з Роксі, показати, але добре, вже потім. Ну, я думаю, ви знаєте, це, це добрий жетон. Говорю, якщо просто на жетоні буде ку ар код, просто хто, наприклад, не дай Бог, ваша там тваринка по, по десь загубиться, сканує той код, і воно в додатку показує, зразу вам приходить чи смс, чи на електронну пошту повідомлення, що от вашу собачку сканували, і навіть можна подивитися, де воно, по-моєму, даже де воно, в якому місці її сканували, якщо я не помиляюся. Або просто приходить, що сканували, значить їх хтось знайшов. А можете, це буває, що на, на безкоштовному. Е, якщо там, да, і дешевше, теж можна такий зробити. Просто з кодом, просто що ви цей код вводите, щоб був додатком. А, але можна заказати другий з різними там малюнками спереді, бо там з одної сторони можна якийсь замовити малюнок, чи навіть фотографії вашої собаки, а з іншого боку ви можете написати ваші телефони, навіть два телефони можна написати, можна ще якісь дані, ім'я собаки, ну то вже під замовлення, ви там собі вибираєте дизайн, вибираєте, що ви хочете написати, ну там, там різне. Часто в додатку дуже різні приходять акції, що, і, що там така скидка, така скидка, чи там купіть то, вам дадуть два з одного, ну, дуже, дуже багато. І плюс такі, бачите, ще можна отримати такі вкусняшки. І плюс собака буде у вас застрахована, ви будете знати, що вдруг щось сталося з собакою, вам легше буде її знайти. І все-таки, як говорять, світ не без добрих людей, все рівно хтось вдруг знайде, то або позвонить вам, або просканує той код, і собаку буде легше знайти. І ще плюс можна такі вкусняшки, плюс там різні багато цікавої інформації. Так що, друзі, якщо, кажу, ви з України, якщо у вас є тваринка зареєстрована, заходіть в додаток і подавайте на подарунок. Якщо не зареєстровані, реєструйтеся, скачуйте додаток, реєструйтеся і теж отримайте такі подарунки. Так що, я думаю, що отримати подарунок в наш час дуже-дуже непогано. Так що сьогодні буду якраз давати Роксі, вона любить, і сьогодні отримає такий подаруночок. Ну, я, звісно, це не буду кожен день давати. Наприклад, цих я можу давати через два-три дня. Там раз, наприклад, у два-три дня оцю я даю. Ну, і цю, цю теж. Я теж не, не даю так багато. Ну, хватить через два дня, одну в два дня буде достатньо. Хоча деякі говорять, що дають кожен день, одні говорять, що дають через день такі вкусняшки. Як, як хто. Ну, таке. Так що, от, друзі, така в мене сьогодні була посилочка. Вам дякую, що подивились моє відео. Якщо ви поставите лайк, підпишетесь на канал, я вам буду дуже вдячна. Так що, тоді до нових зустрічей, ми ще з вами зустрінемося. Дивіться мої інші відео. До нових зустрічей. Все, пока.